Якщо депутати е, знаходять порозуміння і переважно конструктивні, то міський голова часто вдається до авторитаризму, образи депутатів, е, не сприймає часто е, чужу позицію. Він е, відхиляє е, ряд е, конструктивних пропозицій, а е, потім в результаті виходить так, що ці е, пропозиції вони е, дуже логічні, вони затребувані, і е, йому ж доводиться змінювати свою позицію. Але е, з іншої сторони, ц- е, цілком видно, що він особисто е, формує, намагається задавати тон, а мар- мало орієнтується на е, позицію всього сесійного залу. І я думаю, що своєї фракції загалом. Тобто, е, оця схильність до е, прийняття особистих рішень міським головою, е, це свідчить про певну монополізацію влади.